Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. В Росії пропагандисти почали обговорювати тюремне ув'язнення і шибеницю для проросійських колег, вихідців з України. Про це свідчить фрагмент з програми на російському Т Б. Російська пропаганда вимагає розправ уже не лише над звичайними українцями, а й над колаборантами-перебіжчиками Монтян, Ківою, Шарієм. Російський пропагандист хоче, аби таким перебіжчикам, як Тетяна Монтян, проросійська пропагандистка, яка підтримувала сепаратистів з ОРДЛО, Ілля Кива, колишній нардеп від забороненої проросійської партії О П З Ж, який втік до Р Ф після початку повномасштабної війни, та Анатолій Шарій, проросійський пропагандист, який називав війну на сході України громадянською, підтримував Р Ф і втік з України, дали п'ятнадцятирічний термін ув'язнення або їх одразу повели на шибеницю. Одна із причин таких закликів зрадників, перебіжчиків не люблять і не поважають ніде. Цей факт підтверджує те, що мешканцям окупованого Криму, які перейшли на сторону країни-агресора Р Ф, написали в особових справах схильні до зради. Тому таким кримчанам доводиться вислуговуватись роками, щоб їх признали своїми. До того ж, російські пропагандисти вважають, що від їхніх колег-зрадників користі майже немає, і тому вони підлягають ліквідації. Це повинно стати уроком для всіх держзрадників, колаборантів і посібників ворога. Показовий момент. Зрадник ніколи не стане своїм, навіть якщо подібно до Киви вимагатиме геноциду та масових вбивств своїх співвітчизників. А українець для Росії – це завжди людина другого сорту, якій не можна довіряти. Українців не шкода, навіть якщо вони за Росію. Дуже добре, це видно на прикладі Донбасу, де мобілізованих чоловіків без жалю кидають у саме пекло. Монтян, Кива та інші, які допомагають російській пропагандистській машині розпалювати ненависть до українців, забули, що самі є українцями для росіян. Полум'я, яке вони розпалили, зрештою, пожере їх самих. Де зараз знаходиться Кива і чим займається? Як виявилося, він затіяв бізнес в окупованому Херсоні, де з приходом окупантів власники автосалонів почали активно ховати машини промзонами, щоб їх ніхто не відтиснув. Потім, коли туди зайшла колона з Д Н Р, то природно стало все грабувати. Причому так, що шоковані були навіть ті з місцевих, які все життя були, м'яко кажучи, не на боці України. Грабували не лише техніку, а й аж до облицювання заводських приміщень. Метал, залізо, все, що можна відкрутити і вкрасти, все і крали. Загалом тут нічого нового, пишуть українські телеграм-канали. Але до автомобілів із салонів руки не доходили. Власникам автоцентрів вдавалося якось їх ховати і навіть охороняти. Паралельно з цим намагалися якось домовитися з обласною окупаційною адміністрацією, щоб отримати якісь сертифікати, що гарантують недоторканність майна. Не просто так, звичайно, і навіть майже домовились, поки не приїхав Кива в оточенні ДНРівців і відвіз усі машини, сто п'ятдесят двісті авто різного класу. Виявилося, що він очолює якийсь фонд майна Д Н Р або щось близько того, і промишляє найцинічнішими та грабіжницькими рейдами тимчасово окупованою територією Херсонщини та Запоріжжя.
А ви думали, чим він зайнятий? Ось цим і зайнятий. Пацан до успіху прийшов. Але практика та історія підказують, що такі пацани, особливо з числа перебіжчиків, а не скаліброваних росіян, своєю смертю зазвичай не вмирають. Нові господарі Киви, які раніше дозволяли його бурхливій фантазії і недостатньому розумі вести цілі ефіри, розповідаючи про нібито злочинний маріонетковий режим, кинули своїх маріонеток. Відповідальність рано чи пізно обов'язково знаходить кожного зрадника. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.